Київська область. Я маю можливість ходити також по зборах, людей агітувати за ОСББ. І коли розказуєш, як все буде там добре, чуть пізніше, але ситуація в тому, люди задають прямі питання. Скажіть, ви капітальний ремонт будете робити по закону? Я говорю, по праву власності там буде, якщо місто хоче допомогти, ні, дають тобі закон під ніс зразу про створення ОСББ, що потрібно, щоб ви робили.
Вже в законі про ОСББ немає, це старий закон.
Немає того.
Чому прибрали з закону про ОСББ? Це дуже багато людей постійно нас, депутатів, товчуть і кажуть, що це ви забрали з закону про ОСББ? А ми сказали, а ми не маємо права дискримінувати знову ж таки людей, чи ви об'єднались в ОСББ, чи не об'єднались. І той, і той повинен мати право на отримання співфінансування. І тому я вже 150 разів скрізь і в пресі, і в Верховній Раді депутатам сказала, що дивіться закон 92-го року про приватизацію державного житлового фонду. Тут сьогодні згадували цю 10 статтю, пункт 7, що попередній, вона звучить таким чином, вона звучить так, як вона писалась в 92-му році, коли відбувся процес приватизації житла. Що отой до приватизації власник бере участь у фінансуванні робіт капітального характеру, бере участь у фінансуванні, попередній до приватизації. Отже, якщо ви живете в будинку, чи люди, до яких ви звертаєтесь, живуть в будинку, в якому з моменту приватизації житла не проведено ніяких капітальних робіт, то я вважаю на сьогоднішній день, що цей будинок має право на це співфінансування. Якщо йому ще в 92-му році сказали, шановні, ви маєте на це право, то це право не, то люди права не позбавлені. Коли мене запитують тоді міські ради і кажуть, але ж у нас грошей немає. Я кажу, а якщо ви людям не дали право самостійно управляти своїми будинками, у вас що, гроші би з'явились? То чого ви людям кажете, що ви їх профінансуєте, якщо ви їх не фінансували 25 років? То і якщо це проблема для всього міста, тобто для всіх, ну зробіть таку міську програму, цільову. Назвіть її, я не знаю, називайте як хочете. Мій будинок, мій теплий будинок, мій красивий будинок, просто мій будинок. І зробіть, визначте фінансування. І головне для людей що важливо? От для вас що важливо? Що ви знаєте, що є програма, за якою ви в дуже зрозумілий спосіб, і це має бути написано, як власники будинку, пишете листа на мера і кажете, нам потрібно такі-то роботи, просимо співфінансування. А вам кажуть, подайте такі-то, такі-то документи і станьте в чергу. І ви будете в цій черзі. У нас програма на 10 років, щорічно ми передбачатимемо певну суму грошей, бо ми знаємо кількість будинків в нашому домі, в місті. В середньому на один будинок ми плануємо виділяти там 100 тисяч гривень, чи 50, чи 20. І от ви будете в черзі, і ви все одно ці гроші отримаєте.
Рано чи пізно, все, людям це потрібно, щоб всі в рівних умовах. Всі не мають, окрім тих, хто має занедбані і в аварійному стані будинку. Ці мають бути першочергові, ми не можемо допустити руйнування будинку, мусимо трошки більше дати тим людям, щоб вони на вулицю не пішли, бо це буде соціальна проблема для міста. Всім трошки більше дамо.
І ще одне питання.
Все.
Дивіться, у всіх будинках наших, ну, місцеві ради тоді бистренько приватизовували допоміжні приміщення. Це ті колясочні.
Да-да-да.
От ситуація така не в тому, що тільки у нас, я думаю, що це по Україні, що їх тупо вкрали, можна так сказати.
Да, тупо вкрали, правильно ви кажете.
І зараз люди...
Ну не тупо, дуже хитро.
Ні, ну дуже хитро. І хотілося б також, щоб може на законодавчому рівні якось, якщо при передачі, щоб чому зараз іде тормоз із цими технічними паспортами? Вони ж то розуміють, що
Що там немає написано, що це не житлове і не оформлене право власності.
звичайно.
Правильно.
І якби це була одна там квартира, дві, да, до суду там може якось.
Більше я вам скажу. І ще в свій час, буквально пару років тому, я просила документи по одному будинку, а мені так і сказали: Альона, Шевченківський район, центр Києва. Спеціально спалили документи по будинку.
Бо чому так проходить?
Спеціально спалили.
Також приходимо на збори, що давайте створити ОСББ.
Розумієте?
В них магазин екомаркет, підвал їхній колись був. І вони
Дивіться, ситуація яка? Що ми з вами можемо зробити?
і старий будинок.
Зробити ми можемо тільки одне. Якомога швидше вимагати передачі цієї технічної документації. Якомога швидше. Більше я нічого вам порадити не можу. Відновлення і так далі. Якщо хтось інший, у нас була ініціатива в Верховній Раді нашого депутата Андрія Васильовича Шиньковича в нашому комітеті, заступника також голови. Він запропонував за ініціативи людей написати закон, щоб повернути людям ті допоміжні приміщення, які були приватизовані.
Допоміжні приміщення.
Ну, було написано слово «незаконний спосіб», а хтось каже, тоді вони повинні були сидіти в тюрмі, якщо вони незаконно передали.
Ну,
Значить, вони знайшли законний спосіб передати, правда? А тепер там вже новий вигодонабувач.
Ну там за згодою.
Як тоді це зробити? Ініціатива навіть законодавча є, вернути все назад. Але воно не так просто його вернути. Навіть я підтримала, я сказала, я погоджуюсь. Віддавай, незаконно забрали, поверніть. Але питання кому і за який рахунок? Це ж значить громада, міськрада в якийсь момент це приміщення, ну, проголосувала, щоб віддати комусь.
Мгм.
Значить, скоріш за все, за це й отримали гроші в якомусь затертому році. І тепер треба що? Щоб повернути, треба компенсатори, правда? Хтось заплатив за це, воно пішло в бюджет, бюджет отримав ці гроші, вже їх витратив на щось.
Ну да, конечно. Вже і приміщення.
Питання, як повернути? Я за, поверніть, поверніть будинкам, людям те, що ми думаємо незаконно, да? Тому що вони назвали, зробили нежитловим те, що було допоміжним.
Допоміжні. Да.
Але питання в тому, як реально практично цей механізм. Це ж зараз ця громада повинна реально вернути ці гроші тим людям, які купили.
І фактично віддати, а можливо ще й поліпшили там щось. І все це треба, ну це реально, це є.
Все рівно це через суд.
Тому, чому я кажу зараз, щоб востаннє не вкрали, швиденько вимагаємо документацію, щоб востаннє не вкрали.
Ні, ну а там.